Контррозвідка СБУ затримала у Харкові ворожого поплічника, який працював на військово-промисловий комплекс РФ. Ним виявився 72-річний учений-механік, який на замовлення рашистів розробляв креслення для удосконалення дронів камікадзе типу «Шахед». Зокрема, він працював над модернізацією двигунів та катапультних установок.
За даними слідства, фігурант дистанційно передавав технологічні розробки своєму знайомому, гендиректору одного із російських машинобудівних заводів, який виробляє агрегати для безпілотників. Це підприємство з 2023 року тісно співпрацює із російською компанією, що займається виробництвом ударних дронів типу «Шахед», які рашисти маркують під назвою «Герань-2». Для комунікації з російськими спільниками харків'янин використовував електронну пошту та популярний месенджер. При цьому він маскував співпрацю з окупантами під виглядом підготовки наукових праць у галузі БПЛА. Як встановило розслідування, вчений залучив до проектних робіт свого колишнього студента, який на початку повномасштабної війни втік із Харківщини до РФ. Там він влаштувався до Московського технологічного університету, в якому займається розробкою дронів для Збройних сил Російської Федерації.
Контррозвідники Служби безпеки задокументували злочини харківського науковця і затримали його за місцем проживання в обласному центрі. Слідчі СБУ повідомили затриманому про підозру. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна.